Сьогодні, ви знаєте, цивілізований світ вшановує пам'ять геноциду ромського народу, який був вбитий при нацистах в роки Другої світової війни. Музей геноциду «Територія пам'яті» підготував виставку «Пораймос: забутий геноцид» про цих людей, про ромів, які були знищені. Декілька років тому Баб'єму Яру встановили кибітку, тому що перші ромські сім'ї, родини, 5 ромських таборів були знищені на початку геноциду в Баб'єму Яру.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб пошанувати пам'ять загиблих ромів насамперед в концтаборах. Був такий концтабір Освенцім. До цього табору звозили ромів з усіх країн. І саме в ніч з 2 на 3 серпня у цьому концлагері Освенцим були замордовані та спалені понад 4 тисяч ромів.
Взагалі там було 28 тисяч ромів, які знаходились в Аушвіці. Територія Трансністрії, по різним оцінкам, від 15 до 20 тисяч ромів було вбито.
У своїй родині, так би сказати, мовити, ромській, да, ми знаємо і завжди ми відносимося з дуже великою вдячністю своєму народу за те, що вони передають цю історію з покоління в покоління. Ми дуже хочемо, щоб наша молодь знала це і завжди вшанувала пам'ять наших людей, які загинули від рук нацистів, від рук фашистів.
Сьогодні відбувається геноцид проти нас взагалі, тому що ми всі українці різних національностей. І наш музей розповідає про ці злочини, які відбувалися з кожним народом окремо, а зараз з нами зовсім разом.